Привіт, дружні! З вами хто? Денис Дружній. Коротше, по-перше, я хотів одіти цю кепку, не знаю. Ей, Лей, Ей, Лос-Анджелес чи що, не знаю. Прореагуємо на ось такого Діда Мороза. Він ще холодний, хоча. Ні, вже не холодний. Бо був у холодильнику, я зранку його вийняв, учора ще не виймав, бо думаю, він розтає. Та, ми зараз попробуємо само, попробуємо з кавою. Я його ще застав пару днів, десь 2 березня я його ще купив. Він до 31 березня. Ще з Нового року був десь в магазині іншому валявся, думав, чому би не взяти. Та, тому такі справи. 53 чи 55 гривень я тоді заплатив за нього. Тоді добре, де тут є українська мова у нас? То все не на. А що це? А, нема української. Софія. О, Болгарія! Софія, це ж Болгарія. Монделес, Болгарія. Млечен шоколад за Алпи мляко. <laughs> Мляко. <laughs> Добре, одним словом, Альпійський. Коротше, поїхали до заставки. Let's go. Деніс Френні реагує. Ого. Деніс Френні реагує. Сьогодні він буде реагувати на альпійський шоколад, шоколадний Санта, Дід Мороз від Milka, Milka, Milka. Давайте реагувати. Let's go. Попробуємо, можемо з кавою також зацінити. Так, що зараз я після цього відео цю смакоту пробую з кавою і на вечір ось такий ось живчик. Так, тому такі справи. І контент, звичайно, як якраз і все <laughs> також вийде на вечір. Та. Не знаю, що сьогодні вони хочуть. Я хотів купити якийсь там новий смак. Пам'ятаєте, Маестро Массімо торти з'явилися? Ну, подивимося. Але сьогодні вони вже не будуть, вони вже будуть 20-го, можливо, березня, або я не знаю. Так, ось так. А, це на ялинку чіпати, та? Добре. О, ми навіть можемо його не пошкодити, собі картинку зберегти. О, він вже трошки розтовканий. Ось так виглядає. Дивіться. Зараз покажу. З близості ось так він виглядає. Каже, чш, я тобі приготував подарунок, або чш. Уже новий рік закінчився, Різдво, але я чш, ще їм Діда Мороза. <laughs> Так, ано. Нормально, поїхали. Я видів, як один чувак на Ютубі порівнював Мілку, ну, це Діда Мороза з M&M's, тими двома Діда Морозами. Там всередині M&M's кульки, а тут просто шоколад. І він сказав, що це й краще. А ну? Угу.
Ну, це на 9 балів. Угу. Доволі смачно. Ну, давайте попробуємо з кавою. Ну що, Facebook, що ти від мене хочеш? Хто вже у друзі проситься? Най не проситься. Шоколадом краще. Де то моя? У мене була коричнева кепочка, нічого не йде. Подивимося, напишіть, як вам у цій кепці. Давно себе дурачка <laughs> у кепочці Івангайського не грав, та? Ні, то це мій стиль. Коротше, я ще додам цукру чи. Мені ще на Кіндермаксі, бо я вже більше собі не буду робити каву. Мішаємо. Нікого не мішаємо. Нормально. Уже твердоватий. 9 балів. Угу. Я думаю, що він має бути трохи інакше, ніж такий, як зараз. Твердуватий, бо він вже купа часу з нового року пройшло. Ну, що маємо, то маємо. Скажемо, остатки, залишки лишилися. Ще з нового року. Оце у магазинах, так. Але смачно. Все той пацан, такий пацан той правду казав, що від цього смачне. Я мендем ще не пробував. Може, вже в грудні попробуємо, не знаю. Залежно, яка там ціна буде.
Звичайно, радити вам не можу вже, бо вже Новий рік і Різдво прийшло, але коли знов настане, у грудні можете собі, якщо побачите, це взяти. Це смачно. На цьому все. Ось такий був Дід Мороз. Можна щось його викинути у смітник або зберегти собі ту фольгу. Пригодиться може. З вами був Денис Френдлі. Пишіть коментарі, все-таки мені в коментарях краще 2-3 слова написати, ніж багато витрачати час у відео, щоб відповісти кожному. Ліпше відповісти або лайком, або просто коментарем. У коментарях. Так. Тому на цьому все. Я пішов знімати наступну реакцію. Всім пока, всім гарного дня. Бувайте, йоу!